Я хочу вас запросити на вечерю. Ну або, можливо, ви дивитеся вранці це відео, тож на сніданок. Або в обід, то давайте пообідаємо разом. Щоб ні ви, ні я не споживали їжу наодинці. А тепер давайте чесно. Слово нетворкінг. Що ви уявляєте прямо зараз? Для мене на сьогоднішній день це перетворилося в лицемірні посмішки, теплі рукостискання холодними руками, обмін ку ар-кодами в Телеграмі, нікнеймами в Інстаграмі і тому подібне. Спроби продати себе людям, яким на тебе начхати. Від цього слова трошки тхне фальшю. Ну і, звісно, маніпуляціями. І більшість з нас думає, та ну його, я краще буду сам по собі. Буду просто крутим спеціалістом, і успіх сам мене знайде. Це ж так романтично, правда? Як в американських романтичних комедіях. Ну, такий якийсь геній-одинак, який у своєму гаражі створює щось неймовірне і підкорює світ. Я зараз не про Стіва Джобса, бо історію Стіва Джобса я знаю добре. А що як я скажу вам, що цей міф повна брехня?
Привіт, бунтарі. Коротенька, але дуже важлива пауза. Знаю, вам незвично бачити мене в такому амплуа, в такій мізансцені, але ось тут якраз так в мене за спиною твориться проєкт «Бунт в бібліотеці». У мене до вас є питання. Скажіть, будь ласка, кому з вас знайома така ситуація, знайомі такі відчуття, коли ти прочитав книгу, в тебе вирує купа думок, в тебе з'являються класні, круті, геніальні ідеї, але ти сам немає з ким поділитися, немає з ким обговорити прочитане. І таким чином стається, що ідея без реалізації нічого не варта. Через сім днів в нас з вами вивітриться дев'яносто відсотків цих думок і цих ідей, якщо ми нічого не будемо робити. Минуло два місяці, як я запустив класний, крутий проект «Книжковий клуб «Бунт в бібліотеці», де ми з учасниками обговорюємо ідеї з книг, де ми з учасниками впроваджуємо нові звички в наше з вами життя, де ми знаходимо однодумців, партнерів, спільноту, де ми можемо обговорювати все, що стосується літератури, і не тільки, все, що стосується нашого досвіду і нашого з вами життя. Перше посилання під цим відео – це запрошувальне посилання до книжкового клубу «Бунт в бібліотеці». Для самих рішучих там є одразу кнопка на сайті, де ви зможете долучитися до клубу. Хто думає, переживає, сумнівається, подивіться, будь ласка, відео. Це мій звіт про те, як в нас пройшли перших два місяці клубу «Бунт в бібліотеці». Тому, друзі, дякую за увагу, запрошую, долучайтеся. Хто буде, хто доєднається, побачимося з вами вже в книжковому клубі «Бунт в бібліотеці». Читай, живи, бунтуй.
Ніколи не їжте наодинці. Кейт Феррацці. Це глибша історія, ніж просто як нетворкати. Це книга для тих, хто втомився бути все сам, але не хоче бути нав'язливим іншим. Для тих, хто мріє про підтримку, команду, нові можливості, але не через холодну маніпуляцію, а через щедрість, відкритість та взаємну повагу. Феррацці не пропонує обкладатися візитівками чи спамити всіх знайомих у соціальних мережах. Ні, він ділиться своїм шляхом від хлопця з бідної родини до радника S E O світових корпорацій і показує, що головна суперсила в житті і бізнесі – це вміння бути поруч з іншими, щиро та надовго. І ще, ця книга з легкістю перевертає уявлення про успіх на самоті. Бо правда в тому, що навіть найрозумніші ідеї помирають у тиші, якщо їх нікому не розповісти. Тож так, якщо ви інтроверт, фрилансер або просто той, хто завжди відкладає написати новим людям на потім, це відео саме для вас. І, можливо, після нього ви вже не захочете обідати наодинці. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як ви це зможете зробити. Хто ж такий Кейт Феррацці? Кейт Феррацці – американський підприємець, автор кількох бестселерів і, мабуть, найвідоміший у світі експерт з професійних стосунків, або, як сьогодні модно говорити, нетворкінгу. Проте сам Феррацці скоріше назвав би себе архітектором людських зв'язків. Його історія – це класичний приклад американської мрії. Він виріс у небагатій родині сталевара в Пенсильванії, ще з дитинства працюючи кедді, це, знаєте, той помічник гравців у гольф-клубі. Він зрозумів просту істину. Успішні люди постійно спілкуються і допомагають один одному. Саме там він почав будувати свою першу мережу контактів, просто спостерігаючи за грою та розмовами впливових людей. Завдяки наполегливості та вмінню будувати стосунки він отримав стипендію в Єльському університеті, а згодом закінчив Гарвардську школу бізнесу. Мене особисто його кар'єра вражає. Він став наймолодшим директором з маркетингу, обійнявши цю посаду в Deloitte Consulting. Пізніше він був директором з маркетингу в Starwood Hotels, де відповідав за такі відомі бренди, вдумайтесь, як Sheraton та Westin. Зрештою, він заснував власну консалтингову компанію Ferrazzi Greenlight яка допомагає найбільшим корпораціям світу покращувати командну роботу та ефективність. «Ніколи не їжте наодинці» – це не просто книга, а квінтесенція його життєвої філософії. Він на власному досвіді довів, що щира зацікавленість в інших людях, щедрість та вміння будувати міцні довірливі стосунки є головним двигуном успіху як в кар'єрі, так і в цілому у житті. Феррацці – це живе втілення своїх ідей, харизматичний, відкритий і завжди готовий познайомити потрібних людей між собою. Він не просто написав інструкцію, він описав свій спосіб життя. А хто хоче почути повну біографію Кейта Феррацці, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня викладаю історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інших. Попри це, в каналі ви знайдете багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, тож підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Справжній нетворкінг – це не про те, що ти можеш взяти, а про те, що можеш дати. Справжній нетворкінг – це прагнення з'ясувати, як ви можете допомогти іншим людям досягти успіху. От ви зараз відчуваєте різницю? Не що я можу отримати, а що я можу дати. Це змінює абсолютно все. Перше, що робить Феррацці, він реабілітує слово нетворкінг. Для мене це точно. Ми звикли думати, що це полювання за контактами. Ось ці фальшиві посмішки, розмови ні про що, спроба засвітитися. Це все сміття. Справжня сила у побудові щирих глибоких стосунків, де ви цікавитесь людиною, а не її посадою, не її статусом. Це марафон, а не спринт. Автор з самого дитинства бачив, як доброта та щедрість – це не слабкість, а стратегія росту. Його батько, простий робітник, навчив сина не соромитися просити про допомогу, але завжди спершу самому бути готовим допомогти іншим. І саме це стало філософією Феррацці. Допомагай іншим до того, як тобі щось знадобиться від них. У цій книзі він розвінчує міф, що нетворкінг – це лише для екстравертів, які обожнюють тусовки. Ні. Справжній нетворкінг – це про увагу, про вміння слухати, про бажання бути корисним без прихованого порядку денного. Бо люди завжди відчувають, коли тебе цікавлять не вони, а твоя вигода. Нетворкінг Феррацці – це не зв'язки, це дружба, побудована на довірі, постійній щедрості та щирому інтересі до інших. І найголовніше, ти не знаєш, хто саме з твоїх знайомих змінить твоє життя. Але якщо твої наміри чисті, він обов'язково з'явиться. Дивіться, в моєму оточенні є дві людини, які точно, якщо ви їх розбудете у третій годині ночі і задасте їм питання «одну книгу порадь», вони, не змовлюючись між собою, скажуть вам, що це книга «Ніколи не їжте наодинці» Кейта Феррацці. Це люди, які побудували один, напевно, роками, не скажу там, десяти років не минуло, а інший, можливо, навіть десятиріччями. Вони е, точно будують бізнес, будують комунікації з людьми, базуючись, опираючись на цю книгу. Ось ця вся історія познайомитись, подзвонити, поспілкуватись. Знаєте, там, я колись був е, малий в дитинстві, не відкрив для вас, напевно, зараз е, велику таємницю, але наді мною піджартовувала мама, бабуся, там, вітчим, коли говорили, там, підеш в армію, знаєш, лякали армією. І я говорив, ні, я не піду. І мене завжди запитували, чому? І всі дуже сильно реготали, коли я відповідав, бо я там нікого не знаю. Знаєш? Але м- я не пригадую, чи я в це щиро вірив з точки зору, чи боявся. Ну, напевно, як більшість дітей тодішнього виховання, напевно, в мене були якісь ніяковіння при зустрічі з незнайомими, чужими людьми там і так далі. Було якесь стримання. Але зараз для мене поспілкуватись, познайомитися з якоюсь людиною – це абсолютно найпростіше, що може бути. І мені дивно, коли я чую від людей, що там для мене досягнення, я за них тішусь, але все рівно мене дивує, та? Для мене досягнення, тому що було п'ятеро незнайомих людей, я зміг сказати, я міг, зміг виступити, я зміг підійти познайомитись і тому подібне, і так далі. Тому для мене це дивно, але е, якщо у вас є такий запит, якщо ви хочете цього досягнути е, вільно, щиро спілкуватись, знаходити нові зв'язки, е, книга Феррацці для вас повинна стати е, абсолютно настольною. Тому що, ну, я навіть зараз аналогів вам не назву, не тому, що я там прискіпливо якось е, ставлюся до цієї книги, просто щира моя рекомендація. Е, книга «Абсолютний підпал». Висновок е, другий. Дружба – це стратегія, а не випадковість. Плануй знайомство так само серйозно, як плануєш кар'єру. Ми чомусь звикли думати, що дружба – це щось спонтанне. Та? От таке е, щось зустрілись, щось кліпнуло, клацнуло і пішло-поїхало. Ну, так як було в школі, в універі, там, та? У мене ще в коледжі, напевно. Ну, або ж в дитинстві, коли ти вийшов просто погуляти на район і зустрів якихось хлопчиків. І я, напевно, тут можу погодитися, але є маленьке але. Це все в дитинстві, ну, в підлітковому віці, в студентстві. Але Кейт Феррацці пропонує радикально інший погляд. Стосунки потрібно планувати з тією ж відповідальністю, як і власний розвиток. Він прямо каже: хочеш рости, створи навколо себе середовище, яке тебе тягне вгору.
Люди, з якими ти проводиш час, це не просто фонові персонажі. Це не просто фонові персонажі твого життя. Це твої ментори, союзники, дзеркала і навіть навігатори. Тому одна з практичних порад з цієї книги – зробити просту, але сильну вправу. Складіть список людей, з якими хочете познайомитись. Подумайте, що їх цікавить, чим ти можеш бути їм корисним – інформацією, знайомством, увагою. Найголовніше – почни діяти до того, як щось від них потрібно. Без комерційного підтексту, без очікувань. Це не про маніпуляцію. Запам'ятайте новий вислів. Це про стратегічну людяність. Про те, щоб не використовувати людей, а вибудувати середовище, яке підсилює. І головне, у світі, де всі поспішають і думають лише про результат, людяна стратегія – це вже не просто конкурентна перевага. Це суперсила. Будьте цікавим, а не тим, хто намагається зацікавити. Ми часто думаємо, що для знайомства з впливовими людьми треба бути неймовірно крутим і вражаючим. Це не так. Треба бути щиро зацікавленим. Люди обожнюють говорити про себе, свої захоплення та проблеми. Той, хто вміє ставити правильні питання і уважно слухати, назавжди запам'ятовується краще за того, хто годину розхвалює себе. І ось золоте правило від автора. Світ керується не тими, хто шепоче один одному таємниці. Світом керують ті, хто голосно і відкрито діляться своїми пристрастями. Знайдіть свою пристрасть і щиро цікавтесь пристрастями інших людей. Це найкращий клей для будь-яких стосунків. Висновок чотири. Не працюй на самоті. Сильні стосунки – це коло людей, які зростають разом з тобою. Тут, напевно, автор хоче нам нагадати про те, що успіх – це командна гра. Навіть якщо ти соло-підприємець, фрилансер, творчий одинак чи вовк-одинак, який усе звик тягнути сам, рано чи пізно ти дійдеш до межі, бо людина не може бути ідеальною у всьому. І головне, не має бути. У цій книзі він ділиться концепцією особистої ради директорів, це твоя внутрішня команда. Люди, яким ти довіряєш, з якими можеш проговорити ідею ще до того, як вона стане реальністю, з якими не страшно виглядати неготовим, слабким, розгубленим. Це можуть бути ментор, якому ти довіряєш, друг, який знає тебе ще до усіх успіхів, або колега, який вміє бачити ризики, партнер, можливо, з яким можеш чесно обговорити гроші, страхи, якісь там сумніви. І Феррацці тут наголошує, що навіть найсильніші гравці виграють не тому, що вони кращі, а тому, що не бояться питати, слухати і бути в діалозі. Твоя команда – це не обов'язково співробітники.
Це твоє коло довіри, твій простір зростання. Якщо його ще немає, не соромся створити, запросити, побудувати з нуля. Бо коли навколо є ті, з ким можна бути неідеальним, з'являється місце для справжніх проривів. П'ятий висновок. Побудуй відкритий дім. Не чекай подій, щоб збирати людей. Створюй їх сам. Но ми дуже часто чекаємо вдалого моменту, щоб з кимось зустрітись. Якихось подій, конференцій, весілля, дня народження. Але Кейт Феррацці каже, не чекай, створюй і роби це регулярно. От в одній із глав він описує, як почав влаштовувати вечері для друзів друзів. Це були не гучні тусовки, а теплі зустрічі, де незнайомці ставали друзями. Без дрес-кодів, без бізнес-карток на вході, без ку ар-кодів в Інстаграмі та Телеграмі. Проста вечеря, простий привід і купа нових знайомств. Так створюється жива екосистема, де кожен може проявитися не як посада, а як людина. Ти не маєш бути екстравертом чи організатором світського балу. Тобі достатньо сказати: «Привіт, я вирішив зібрати кількох людей, давай вип'ємо кави, поговоримо про ідеї, книжки, життя». Це може бути спонтанна вечеря на кухні, онлайн-зустріч в зум-форматі, там, не знаю, на п'ять людей, прогулянка в парку, суботній сніданок з сусідами. Не, не, не важливо. Головне не привід, а присутність, живий контакт, слухання, радість. У мене є близький товариш, звати його Андрій Калінчук, він медійна людина, представлений доволі непогано в соціальних мережах. Так ось, коли настає літня пора, ну, ось, напевно, навіть починаючи з травня місяця по кінець вересня, він кожні вихідні запрошує людей на барбекю. Ну, давайте скажемо простою мовою, як він запрошує на шашлик. Я субота, неділя, смажу м'ясо, всі приїжджайте до мене. Неважливо, де би ми не пересіклися, з ким би ми не зустрілися, де би ми по роботі не пересікалися, він завжди вставляє своїх п'ять копійок. На шашлик не хочеш? Привіт, як тебе звати? Е, Ігор. Ігор, дуже приємно, Андрій, Роман, там, Оля. Ем, а що робиш на вихідних? Я живу за містом, е, приїжджаю на шашлик. Тобто він людину не знає, він вже людину запрошує. Його настільна книга «Ніколи не їжте наодинці». І я скажу, напевно, більше. Він переїхав з квартири в будинок за містом тільки для того, я впевнений. Я чомусь навіть не задавав йому це питання, але я впевнений, готовий посперечатись. Він е, переїхав тільки задля того, щоб в нього була можливість е, збирати компанію е, в задньому дворі, де є барбекю, мангал там і так далі. Тобто, от і дійсно, я дуже часто до нього просто в суботу приїжджаю, і абсолютно завжди різні люди. Ми знайомимось, е, обговорюємо якісь хобі, спорт, е, бізнес-питання, можливо, ділимося якимись ідеями. І е, дійсно, направду, я от зараз, е, говорячи вам про це, Пригадую, я не скажу, що прям там в мене якісь проєкти сталися, але дуже багато цікавого і корисного я звідтам неодноразово забирав. Тому мені здається, що ми часто переоцінюємо масштаб і недооцінюємо тепло, з яким можна організовувати такі зустрічі. І тут якраз автор вчить, що твій дім, твоя квартира, навіть твій календар можуть стати місцем сили. Якщо ти почнеш не чекати івентів, а сам станеш тим, хто їх творить, люди підтягнуться. Бо всі шукають тепла, уваги і місця, де можна бути собою. Висновок шість. Не соромся просити. Просити – це не слабкість, це форма довіри. Ось це, напевно, найболючіше для багатьох із нас. Ми боїмося здаватися нав'язливими, слабкими, тими, хто щось хоче, тими, хто щось потребує. Але тут автор розбиває цей міф вщент. Він тут е, говорить таким порівнянням, що просити – це не про шлюб, а про стосунки. Це коли ти визнаєш, що я довіряю собі настільки, що можу звернутись. Автор розповідає, як одного разу був на межі провалу великого проєкту і замість тягнути на собі написав листа десяткам знайомих з проханням про пораду, підтримку, нові знайомства. Більшість не тільки е, відповіли, а й дали більше, ніж він міг собі уявити. Не тому, що він був віп-персоною, а тому, що колись він був корисним для них, а тепер дав їм шанс віддячити. Дав їм шанс. Вдумайтесь. Люди насправді хочуть бути корисними. Іноді твоя відмова попросити – це не скромність, а его. Бо ти не даєш іншим можливість проявити себе, бути поруч або підтримати тебе. О, я дуже довго був з тих людей, хто все сам. М-м, справлявся, тримався, мовчав, не показував нікому. Але одного разу, коли попросив допомогти, вперше за багато років отримав не просто підтримку, а відчуття, що я не один. Це було саме важливе. Це була не слабкість, це була сила, яка зробила мене ближчим до людей. Ну, до цієї людини так точно. Прохання, знаєте, для мене це як міст. Це міст між людьми, між мною та вами, між мрією та її реалізацією, між ізоляцією і довірою. Тому не бійся сказати, мені потрібна ваша допомога. Чи можеш допомогти? Порадь когось. Хочеш створити щось разом? Бо коли говориш, знаєте, що відбувається? Правильно, вас можуть почути. А коли мовчиш, світ не вгадує. Світ не учасник битви екстрасенсів двадцять сьомого сезону. Тому, друзі, я прошу вас, любі глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар, алгоритми Ютубу будуть краще просувати це відео і в цілому канал відповідно. Прошу вас підтримати розвиток українського Ютубу. Щиро дякую. Ніколи не їжте наодинці. Можна зробити висновок, подумати таким чином, що це книга про нетворкінг. Я б так не сказав.
Для мене це книга нагадування, що ми не створені, щоб іти все життя на самоті. У світі, де нас вчать бути продуктивними одиницями, ця книга повертає до простого і фундаментального, до людей, до сили розмови, дружби, довіри. Вона не про холодну ефективність, не про кар'єрні сходинки будь-якою ціною. Вона про те, що справжні прориви трапляються не тоді, коли ти усе зробив сам, а коли поруч були ті, з ким ти зміг це розділити. Читайте її не для того, щоб нарешті навчитися знайомитись, ні, а щоб згадати, скільки всього хорошого у вашому житті прийшло через людей, через випадкові розмови, через теплі обіди, через фрази «чув, це тобі може бути цікаво», через твою сміливість написати першому. Ми часто боїмося просити, ніяковіємо від нових знайомств, відкладаємо на після відпустку каву з другом, а потім питаємо себе, чому відчуваємо себе такими самотніми у світі, повному лайків і контактів. Якщо ви хочете отримати повну інструкцію до цього нового світу, де люди допомагають один одному, а не конкурують, ця книга має стати вашою настільною. Знайти її та інші видання, що ламають ваші стереотипи, ви можете у моїй бібліотеці для бунтарів. Посилання на сайт, як завжди, чекає вас в описі під цим відео. Друзі, що ж треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску у подарунок? Ніколи не їжте наодинці. Перше, треба бути підписаним на канал Бунт у бібліотеці. Перевірте зараз, будь ласка, чи ви підписані чи ні. Поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар під цим відео, відповівши на одне запитання. Ні, давайте на три, коротеньких. Як у тебе з контактами? Чи легко тобі просити? І чи підтримуєш ти стосунки зі своїми людьми, зі своїми друзями? Бо насправді справжній капітал, друзі, це не кількість підписників, а скільки людей щиро раді, коли ти з'являєшся в їхньому житті. Ніколи не будьте наодинці. Побачимось, почуємось у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.